І знову гості, і знову з перевіркою. Лозівська поліція, освітяни, соцслужби, комунальники та депутати міськради завітали до родини ромів, що мешкають на Авилівці. Під час рейду комісія перевірила умови проживання дітей та видавала повістки до військкомату. Таку комісію виконком влаштовує вже п'ятий раз за рік. Чи є результат від таких походеньок, дізнавалася Анна Красноперова.
Комісія ходить по домівкам ромів, що мешкають на Авилівській частині міста. У її складі близько двадцяти чоловік. Інспектори благоустрою пишуть протоколи щодо сміття біля будинку, військкоматівці видають повістки, а соцслужби перевіряють, у яких умовах живуть діти.
Смотрите, антисанитария в каждом доме обычно. Дети грязные, в школу не ходят. Вот смотрите, у них э, по несколько детей в семьях, и они все получают пособия детские. Но никто из них не ходит в школу, никто из них не работает. То есть живут э, на подачки государства.
Такий рейд по домівкам ромів проводиться вже вп'яте. Комісія відзначає, вже є результат. Роми спокійніше реагують на перевірки та надають усі документи.
В нескольких семьях дети уже пошли в школу. А во-вторых, знают, что мы можем приехать, дети более ухоженные. Э, Жалоб от соседей практически уже нет. Э, э, Лица ромской национальности ведут себя более цивилизованно, э, более воспитанные они стали. Э, Даже были случаи, просили у соседей прощения, ходили по соседям и говорили о том, что больше так себя вести не будут.
Скаржитися на ромів авилівчани стали менше, але комісія не припинить свою роботу, говорять її члени. Вони й надалі будуть несподівано приходити у гості з перевірками. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».